І так, я всіх вітаю. Зараз хочу розповісти вам про ось таку B M S три S шістдесят ампер з балансуванням. Саме в цій версії йде заряд та розряд окремо, і я всюди шукав інформацію, як же їх поєднати. Може там кинути перемичку з резистором, щоб якось об'єднати напряму або через діод під'єднати. Але навіть цього робити не треба, бо ось якщо ви візьмете плату і поміряєте опір тут і тут, то ну, там будуть якісь кілооми, і тобто нічого, прямого контакту між цими контактами Charge і Discharge не буде. Але коли ви підключите навантаження, транзюки відкриваються. Ось скажу вам ще, ось тут йдуть ось ці всі видимі, це йдуть на розрядку, і тут два транзистори під конденсатором, там йде тільки на зарядку. У вас конденсатора не буде у цій версії, це я сам допаював, тому що кнопка шуруповерту видає багато шуму, імпульсів від шим, шим-контролеру, яка стоїть в кнопці, і тому треба ставити або кераміку, або такий моцний електроліт, щоб він випрямляв ось ці імпульси, коли в нас йдуть на B M S-ку. І тоді шуруповерт працює в нормальному режимі. Не починає, що там тухне, спрацьовує якийсь захист, ставити конденсатор і все у вас працює нормально. Це в нас ємність там, здається, щось біля тисячі. Можна чотириста сімдесят, там шістсот. Ну, я поставив, який був, і все працює. Так, і повернемось далі до цього питання з зарядкою і розрядкою. Нічого тут абсолютно робити не треба. Коли ви під'єднуєте акумулятори, в нас ключі відкриваються і все одразу прямий контакт, як тут о, на, і мінус, і плюс. Один контакт, я вже не пам'ятаю. Здається, плюс тут об'єднаний, а керування йде через мінус. І коли ви подаєте живлення, то продзванюється і цей контакт, і, коротше, плюс і мінус. Тупо ви під'єднуєте два дроти, можете з нього і розряджати, давати навантаження, підключати електроінструмент, так само і заряджати, все у вас буде працювати. Я ще хочу перевірити, під'єднати сюди дешеві банки, слабенькі якісь, щоб перевірити, може в такому <clears throat> режимі буде йти перезаряд і не буде спрацьовувати захист по перевищенню, перевищенню напруги під час зарядки. Але якщо у вас гарний зарядний пристрій, то цього не треба. Якусь надію на D V нуль один взагалі не треба звертати уваги, бо вони і перезаряджають банки, і перерозряджають, тому це фігова мікросхема. Зараз погано видно, лупу я шукати не буду. Ну, коротше, це D V нуль один А. Звичайні мікрухи, котрі ставлять абсолютно всюди, а вони <laughs> гублять ваші акумулятори. Ну, коротше, якось так. Можна міняти ці мікросхеми на нормальні, які відрубають на два і вісім три вольти, а не на два і три, там два і п'ять, два і три буває, два вольти. два і чотири і три він ще працює. Ну, коротше, така шляпа, а не мікросхема. Є аналоги нормальні, але якось так. Ну, коротше, я сказав, що хотів донести цю інформацію, що просто під'єднуєте живлення і одразу у вас буде працювати і заряд, і розряд. Бо я спочатку перевіряв на, просто на платі, ніякого контакту не було. І вже потім почав розбиратися, припаяв всі банки і міряю опір, а там, ну, ідеальне коротке, просто нуль ом, значить транзюки відкрились і пропускають через себе струм. Можна, можна, коротше, напаритись. Балансування є. Я кинув на зарядку абсолютно розбалансовані банки. На одній було біля три і один вольта, на другій три і дев'ять, інша теж майже заряджена, там чотири і один було. Вімкнулись, ну, відкрились транзюки, йде розряд на резистор, і всі банки через, ну, півдня, може, вирівнялися, абсолютно всі були заряджені, бо мені ще окремо кожну банку заряджати, це багато часу пішло. Я просто кинув на зарядку, перевіряю е, напругу після зарядки, і всі вирівняні майже ідеально. Коротше, плата така непогана. В принципі, на цьому, що хотів сказати, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!